У нас такої смачної страви ще не було. Та це просто смакота. Приготуємо неймовірно смачні оладки. Нараз, два, три, ось так. Помістили всі інгредієнти і заколотили ось таке тісто. Густе формуємо оладки ложкою, набираємо і на сковороду. Смажимо оладки на середньому вогні, на розігрітій олії з кожної сторони до золотого кольору. Ми їх перевертаємо двічі. Оладки ще на сковороді а вже пахнуть. А, які оладочки. Пора вже їх вимати. Подаємо оладки до столу. Підписуйся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та не забудьте поставити вподобайки, написати коментарі, щоб у вас та у нас. Це було гаразд. Ах, вже й смачні оладки. а зі сметаною будуть ще смачніше. Ммм, як смачно. Дякуємо, що ви з нами. Далі буде ще смачніше. Ось чорничне варення. Оладки, пальчики оближиш, та це просто смакота. А як таке варення приготувати? На нашому каналі є відео мм. Як смачно. Смакота.